Аби розкласти бинти, кровоспинне та знеболювальне, цим дівчатам достатньо десять хвилин. Саме стільки триває перерва у їхньому навчальному закладі. Однак цього разу майбутні фармацевти не поспішають. Волонтери принесли стільки препаратів, що довелося відпрошуватися з пар.
Ну, нам цікаво і допомагати, хоча б щось зробити якось, ну, зі своєї сторони, щоб якось допомогти. Ми і чаї готували, також ми гнозі вивчаємо і ці препарати нам запропонували, ми зразу погодились. Розкладаємо препарати по групах і потім, які найбільш необхідні, кладемо зверху, а потім все, ну, готове, ми просто складаємо.
У медичному комплекті дев'ять позицій. Частину з них луцькі волонтери купили за власні кошти, решту надають небайдужі. Перелік препаратів узгодили з військовими.
Хочу сказати, ми вирішили зробити таку аптечку, яка рятує на перших хвилинах поранення і поранення тяжкого. Тобто входить туди в нас і знеболювальне, яке вже набране в шприці безпосередньо, це є нафлубін такий препарат. Але що головне, я хочу зазначити, ці аптечки, знаєте, ну це не просто аптечка, це те, що спасає життя, це воно складене з такою любов'ю, що я думаю, коли хлопці їх отримують і беруть в руки, вони отримують броню.
Спершу усе необхідне студенти складають у герметичні пакунки, потім ліки ховають у медичні сумки. Однак з ними і найбільший клопіт – тих, які зшиті зі спецматеріалу, бракує.
Єдине, що в нас трошечки зупиняє їх. В принципі, аптечка повинна виглядати саме так. Це військова аптечка, розроблена спеціально для зберігання препаратів. Вона відкривається, зручне використання. Тут, як ви бачите, складається все дуже, фіксується, тобто воно в процесі експлуатації нічого не розкидається, нічого ніде не губиться. Але вони, єдине, що в нас трошечки зупиняє, їхня вартість.
Тож поки ліки на фронт їдуть у звичайних косметичках. До речі, разом з препаратами студенти відправляють на фронт текст молитов.
Господи, храни солдата від куль, від дула автомата, нехай повертається живим на зло всім ворогам лихим. Господи, храни солдата.
Це йде вірш, вірш молитва, який склали ну, працівники та студенти нашого коледжу, оскільки ми переживаємо за долю наших бійців, і ми розуміємо, що справді їм крім матеріального потрібно і духовне, їм потрібно знати, що ми їх підтримуємо, що ми за них молимось, що ми за них переживаємо, вболіваємо.
Вже менше ніж за місяць майбутні фармацевти відправлятимуть на схід власноруч зібрані цілющі трави. А поки ж просять усіх небайдужих допомогти жгутами-турнікетами.